Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Дивіться, я назрвала перцю. Ну, це ж не весь в мене мій гарний, це таке перебірки. Це я хочу начинити. Бачите, нафарширувати такого рівненького нарвала. Оце, оцей. Оце в мене той, що я садила після капусти перець. Вон Мухтар іде. Дивіться, який в нас красунчик. Муха! Мухтар! Мухтар! Ти красунчик, ти красунчик. Дивіться, у нас тут не тільки Максим. Оце я сажала після капусти. Подивіться, в мене є відео з капустою, да, після неї я посадила перець. Оце Лайлак Бел. Ну, це він десь хтось із кимось, ну, не зовсім якісне насіння, я так думаю, привіт виробникам, бо він повинен бути повністю стиглий, повністю червоний. А він, бачите, такий перевідняк, як то кажуть. А взагалі він фіолетовий у стані технічної стиглості. То я його рівненького весь нафарширую зараз. Максимка, почекай. То я його зараз весь нафарширую. Може, що в морозилку вкину, побачу, бо зараз, ну, є що їсти і тушить, мабуть, не буду. А потім вам зберу в наступних відео, покажу. В попередніх ви можете подивитися, де в мене дві корзини такого гарнезного. І в мене там є одна перчина, ну вона як дві моїх руки жовта. Я вам зріжу завтра і покажу. І покажу, подивитися. Ну, не витерпіла, анонсую вам одне з наступних відео. Бачите, яка величезна. Тому лишайтесь, будемо завтра збирати весь інший. А це Максимові ласощі. І вже доходить діло до капусти. Королева осені. Одна з останніх овочів, яку будемо збирати на городі, а ще морква. Тому лишайтеся, в нас тут цікаво, інколи весело, інколи не дуже. Золота Тамара. Джеміні. Дівчатка, ще вам покажу, бачите, бо я так подивилася своє мину, ну, відео і думаю, зараз мені люди скажуть, ага, не стюпна й перцю виростить, показує, Бог знає що. Дивіться, це мій. Це ж ви бачили, зібраний мій коронний у банках, ратунда, старий-старий рецепт. Бачите, це мій перчик, який я виростила, законсервувала. Рецепт вам обов'язково дам. Ну, він і є на каналі, пошукайте. На самому початку відео, де я там стою і наминаю перець, відкриваю бутиль. Отам є рецепт. Ну, ще на городі ви бачили, багато є, тому обов'язково вам покажу. Ось.